У цьому випуску про безпеку не всередині автомобіля, а поза ним. Сьогодні про відбійники. Ми попросили фахівців розповісти нам усе про дорожні бар'єрні огородження, адже від них залежить життя людей.
Основная задача барьерного ограждения – это мягко погасить энергию удара для того, чтобы не создать больших перегрузок внутри автомобиля. И вторая задача – удержать автомобиль на трассе, на той полосе, по которой он ехал. Не дать ему слететь в кювет либо съехать на встречную полосу.
На цих кадрах ви бачите випробування відбійника на спеціальному полігоні. Маса автобуса двадцять тонн, швидкість сімдесят кілометрів на годину. Ситуація. В радіусному повороті автобус втрачає керування і врізається у відбійник. Відбійник зігнувся, проте він легко стримав скажений автобус і не дав йому вилетіти за межі огородження.
Как оно работает? В моменте удара изначально, естественно, работает консоль-амортизатор. То есть он является демпфером между стойкой и балкой. Мы видим, как стойки гнутся под прямым углом, под углом девяносто градусов именно в моменте удара. В тот момент остальные стойки, которые находятся по краям, они гнутся вовнутрь. При этом создается эффект вот такой натяжения. А сам профиль, ну, сама балка, она работает вот как лук.
Проте не кожен відбійник зможе так спрацювати. Виявляється, огородження бувають різними. Їхня сила вимірюється у кілоджоулях. Відбійник на цьому випробуванні має стримувальну здатність чотириста шістдесят два кілоджоулі. Це один з найміцніших відбійників на сьогоднішній день. Для порівняння наступний тест. Стримувальну здатність бар'єрного огородження зменшили усього лише на шістдесят кілоджоулів. Відбійник майже ліг на землю. Проте і він один з найкращих сьогодні, адже це європейський стандарт.
Раньше в Украине применялся ГОСТ восемьдесят шестого года. Конструкции, которые были регламентированы этим ГОСТом, они достигали удерживающей способности не больше ста девяноста шести килоджоулей.
Старі відбійники не змогли б утримувати такий автобус, та й навряд чи будь-який сучасний легковик.
Изменились скорости, автомобили стали другие. Украинский ГОСТ в две тысячи четвёртом году тоже был адаптирован под европейские стандарты. Мы сейчас работаем, ну, как, как во всем мире. На сегодняшний день на испытании находятся, э, конструкции, которые будут соответствовать пятьсот шестьдесят килоджоуль и семьсот двадцать.
Дивіться у наступному випуску програми, як виробники змінюють стримувальну здатність відбійників, які огородження ми можемо зустріти на сучасних дорогах і чому відбійники не врятують, якщо водій перевищить швидкість.